Друзі, вітаю! Ви на каналі UkrDeutschland. В цьому відео я розповім про результати свого навчання на ерготерапевта. Я закінчив рік навчання. Я розповім, які у нас були за цей рік предмети, які я отримав оцінки по них. А перед тим, як перейти до теми нашого відео сьогоднішнього, я хочу, щоб ви підписалися на наш канал, поставили лайки, написали коментар, поділилися цим відео і іншими. І є нова функція Хайп. Також нею скористайтеся, вам не складно, а нам буде приємно. Для тих, хто перший раз на нашому каналі, коротко розповім, про що цей канал. Цей канал е, мій і моєї дружини. Ми розповідаємо про наше життя, наше навчання в Німеччині і про різні ситуації розповідаємо, про різні лайфхаки життя в Німеччині і взагалі показуємо те, яке воно є на самом деле. І так, друзі, продовжуємо. Офіційно рік навчання закінчено. Це був нелегкий рік, але ми витримали, чомусь навчилися, пройшли, так сказати, нові виклики. І зараз я вам зачитаю, які предмети взагалі є на Ausbildung на ерготерапевта, які ми пройшли в перший рік і які я отримав за це оцінки. Перед цим я вам розповім про систему оцінювання в Німеччині. Тут вона дещо відрізняється від української. Ми маємо шість ноти, шість оцінок. Починаючи з одиниці. Одиниця – це отлично, два – це хорошо, три – це задовільно, чотири – це достатній рівень, п'ять – незадовільний рівень і шість – це провально, тобто не здано. І зараз я вам зачитаю, які в мене були предмети, і коротко розповім про кожний предмет, що він означає, що він учить. І так, почнемо. Перший предмет. Я буду читати з планшета, і в мене ще є отакий, така ось бумажечка з моїми оцінками. Перший предмет – це Berufsgesetz und Stadtkunde. Це предмет професія, законодавче та громадське право. Цей предмет вивчає правові та соціальні основи професійної діяльності, включаючи трудове законодавство та державний устрій країни. По ньому ми писали контрольну роботу перед канікулами, але я ще оцінки за неї не знаю. Наступний предмет – це Arbeitsmedizin. Це медицина праці. Тут розглядається вплив умов праці на здоров'я людини та методи профілактичних професі... профілактики професійних захворювань. Ми по ній також писали контрольну роботу. Це було на початку, мабуть, навчального року. Я ще не дуже розумів, про що цей предмет, і Нам видали кучу сторінок двадцять по одному питанню, тоді по іншому. Ну, взагалі я не дуже добре написав, написав на п'ятерку. Але нічого. Наступний предмет – це анатомія, біологія і фізіологія. Це базовий курс про будову людського тіла, його функції та біологічні процеси. Тут ми мали аж чотири оцінки, три контрольних робіт мали і один Prüfungssimulation, тобто симуляція екзамена, який ми будемо здавати на, після третього року навчання. І в мене оцінки тут дещо краще. Тобто за першу контрольну роботу в мене одиниця, за другу тройка, за третю два з половиною і за Prüfungssimulation, за симуляцію екзамена в мене чотири. Чому чотири? Тому що дуже складно розказувати будову тіла або все, що зв'язано з органами по, на німецький плюс латина. І ми думали, що в нас буде тема <clears throat> органи дихання, але ще до цього ще були питання. І я розповів, ну, я думаю, вважаю, що добре органи дихання, але завалився на м'язах і на будові мозку. Тобто в мене все вилетіло з голови, я його не повторював. Тобто повторював тільки органи дихання, але в принципі здав. Нічого страшного в цьому немає. І так, ідемо далі. Наступний предмет – це Krankheitslehre und Gesundheitslehre. Тобто це вивчення хвороб та охорона здоров'я. Це дисципліна про причини та перебіг різних захворювань, а також методи підтримки та зміцнення здоров'я. Також ми писали дві контрольних, я їх написав на три бала. Тобто добре. Наступний фах, наступний предмет – це Chirurgie und Traumatologie. Це хірургія та травматологія. Розділ медицини присвячений лікуванню хвороб та травм за допомогою операцій, що важливо знати для подальшої реабілітації. Цього предмета в нас ще не було. Я думаю, він буде на наступний рік навчальний. Далі Innere Medizin und Geriatrie. Це внутрішня медицина та геріатрія. Вивчення хвороб внутрішніх органів з особливим аспектом на медичні проблеми та реабілітацію літніх хворих. У нас була одна контрольна, я її написав на чотири з половиною.
Теж пройде. Але предмет більш-менш відомий, більш-менш я знаю матеріал, але нормально написати його, підбираючи слова правильні, ну, не дуже вийшло. Але нічого. Наступний фах – це нейрологія. Це неврологія, предмети займаються діагностикою, лікуванням захворювання нервної, нервової системи, таких як інсульти або хвороба Паркінсона. У нас її ще то, також не було, буде на наступний рік. Потім йде предмет психіатрії, тобто психіатрія – це медицина, галузь медицини, яка займається діагностикою, лікуванням та профілактикою, профілактикою психічних захворювань. У нас його також не було ще, буде на наступний рік. Угу. Далі Pädiatrie und Neuropädiatrie. Це педіатрія та нейропедіатрія. Дисципліна про здоров'я та хвороби дітей, включаючи неврологічні порушення, характерні для дитячого віку. У мене стоїть по ньому троєчка. Далі йде Medizinsoziologie und Gerontologie. Це медична соціологія та геронтологія, вивчення соціальних аспектів здоров'я, а також комплексне дослідження процесу старіння людини. Це так по-заумному. У нас було дві, точніше одна контрольна робота і один Prüfungssimulation, тобто симуляція екзамена. Контрольну я написав на двійку, Prüfungssimulation на один і п'ять. Тобто доволі непогані оцінки. І наступний предмет – це в нас психологія. Психологія – наука, що вивчає людську поведінку, мислення, емоції, що необхідно для розуміння пацієнта та його реакції типу, на хворобу. У нас також було дві контрольних, точніше ні, одна контрольна робота і одна презентація. І за неї також нам оцінку ставили. По контрольній я написав її на двійку, і презентація в мене була на тему когнітивні помилки нашого мислення. І мені поставили за цю презентацію трійку. Тож, непогано. Наступний, наступний фах – це Pädagogik und Sonderpädagogik. Це педагогіка і спеціальна педагогіка, це вивчення методів навчання та виховання, в тому числі при роботі з людьми, які потребують особливого підходу. У нас ще його не було.
Буде на наступний рік. Наступний предмет — це Behindertenpädagogik. Це педагогіка для осіб з обмеженими можливостями. Спеціалізована педагогіка, спрямована на навчання, розвиток та соціальну інтеграцію людей з інвалідністю. Тобто у нас були уроки, але по ньому ще не писали ні контрольних робіт, нічого. Наступний предмет — це Ergotherapeutische Grundlagen. Це основи ерготерапії, основний курс, що знайомить з цілями, завданнями та головними концепціями ерготерапії. Також ще не було у нас контрольного по ній. Наступний предмет — це Training und Analyse Ergotherapie Handeln. Це тренінги та аналіз дій в ерготерапії. Практичний курс з відпрацюванням та аналізу терапевтичних завдань з пацієнтами для відновлення їхньої самостійності. У нас був, були по, по цьому предмету багато уроків. Ми проводили, кожен вибирав тему по ерготерапії і проводив відкритий урок із учнями з, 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 з класу. І за це ставились оцінки. Тобто в мене була, була тема концентрація. Я провів відкритий урок, і мені за нього поставили два. Що доволі непогано, навіть добре. Наступний — це психосоціалі... Psychosoziale Behandlungsverfahren. Боже. Це психологічні методи лікування, вивчення методів лікування, спрямованих на покращення психологічного стану та соціальних навичок пацієнта. Зараз ще раз прочитаю. Psychosoziale Behandlungsverfahren. Далі Arbeitstherapeutische Verfahren. Цього предмету у нас теж ще не було. Це трудотерапевтичні методи лікування, тобто ерготерапевтичні методи лікування. Потім Neurophysiologische Behandlungsverfahren. Це нейрофізіологічні методи лікування. Цього предмету у нас також не було ще. Потім Neuropsychologische Behandlungsverfahren. Цього предмету у нас теж не було ще. Це нейропсихологічні методи лікування. Потім motorisch-funktionelle Behandlungsverfahren. Цього предмету у нас теж не було ще. Це моторно-функціональні методи лікування. Потім йдуть практичні предмети, це педігроа, це плетіння з дерева. Це я вам показував свої вироби з педігроа. Зробили екзамен по ньому, тобто симуляція екзамена, і в мене одиниця по ньому. Наступний це тон, робота з глиною. Це творча терапія з використанням глини для покращення сенсорного сприйняття, моторики рук та зняття емоційної напруги. У нас ще цього предмета не було, буде на наступний рік. На цьому, в принципі, наші предмети закінчуються. Тобто половина предметів десь у нас вже була на перший рік, друга половина буде на наступний рік. Плюс до цього у нас ще були два проекти. Проекти з гіпсу. Ми робили з гіпсу різні, так сказати, підстаканники для свічок, різні фігурки там ангелів. І ці, потім ці фігурки пожертвували, так сказати, віддали в лікарню, де їх віддадуть потім батькам, які втратили дітей. Тобто це у нас такий був проєкт, називався Штернкінд проєкт. Тобто для батьків, які втратили дітей. І наступний е, був ще один проєкт. Проєкт заключався в тому, що ми поставили, так сказати, театральну виставку з дітьми з обмеженими фізичними властивостями. І, <clears throat> і не тільки фізичними, і когнітивними відхиленнями. І поставили з ними сценку театральну на твір «Ich bin ich», тобто «Я є я». І поставили цю сценку в дитячому садочку для маленьких дітей. Тобто займалися цим проєктом десь півроку. Ну, також опит, так сказати, новий. Було цікаво. Постараюся випустити ще якісь відео, пов'язані з навчанням. Можливо, вас щось цікавить, пишіть в коментах.
На цьому, думаю, все. Всім дякую за увагу, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Є функція хайп, там, де пишете коменти, робите свайп вліво, і там буде хайп. Всім дякую за увагу. Пока.